Впродовж доби російські війська обстріляли сім населених пунктів Луганщини.
Підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Високе Сумської області, Хатне на Харківщині, Стельмахівка, Андріївка, Надія, Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Діброва Луганської області.
Напередодні до деокупованого села Невське, де нині живе сто сорок шість людей, працівники Укрпошти привезли пенсії.
Ми розпочинаємо виплати пенсій в селі і Червоного Хреста допомоги. Тобто сьогодні більше двадцяти людей, сподіваюся, отримують свої пенсії за весь час. І виплати Червоного Хреста, і ми обов'язково повернемось ще, щоб повністю закрити всі пенсійні виплати.
Територію звільнених населених пунктів обстежують на наявність мін та снарядів. Впродовж минулої доби вибухотехніки знайшли та знешкодили чотири осколково-фугасних снаряди та один танковий снаряд у селі Невське.